30 жовтня свої двері відкрив японський автосалон, колишній токійський автосалон. Давайте поглянемо на найбільш гучні новинки японського автошоу та поговоримо про те, що з представленого може з'явитися в Україні вже в 26-му році. Ви на каналі Транспортні історії. Поїхали! Почнемо з моїх улюблених Toyota, адже корпорація загалом була представлена такими марками, як, власне, Toyota, Lexus, Daihatsu та Century. І якщо Toyota та Lexus ви всі знаєте, то Daihatsu і Century скоріше знають саме петролхеди. Тому для всіх нормальних людей поясню. Daihatsu – це дочірня компанія Toyota. Вона належить Toyota і спеціалізується на невеличких і доступних автомобілях, особливо кейкарах для японського ринку. Century – це преміум бренд самої Toyota. Щось як Rolls-Royce, але для Японії. Раніше Century була просто окремою моделлю, розкішним седаном для чиновників і імператорського двору. Toyota на шоу офіційно оголосила, що назва Century перетворюється на окремий бренд. І він буде позиціонуватися вище навіть ніж Lexus, тобто як ультралюксовий преміум клас. Ви запитаєте, для чого? Це рішення також дозволяє Lexus займатися більш широкими інноваційними моделями, а Century бути вузькоспеціалізованим ексклюзивним брендом. Тож почнемо з найбільш вражаючого, масивного та божественного концепту Century Coupe, який позиціонується як конкурент Bentley та Rolls-Royce. Одразу кидаються в очі розсувні двері, які зсуваються вперед та назад, відкриваючи легкий доступ в салон. Тут ми одразу бачимо сидіння для пасажира, яке може розкладатися в притаманну для лімузинів форму для відпочинку та сну. По задумці це авто для пересування з водієм, тому місце водія і пасажира візуально розділено за допомогою чи то ниток, чи то іншого матеріала з підсвіткою. Що трошки дивно, бо купеподібні авто наче хочеться водити самому, а не кататися з водієм. Також від нового люксового бренду Century було представлено п'ятидверний кросовер та седан. Century має стати символом японської майстерності монозукурі. Монозукурі – це японський термін, який означає виготовлення речей і включає в себе не лише саме виробництво, а й глибоку філософію, що поєднує майстерність, технології, прагнення до досконалості, гордість за свою роботу та інновації.
Він виходить за рамки буквального перекладу, охоплюючи дух пристрасті та турботи, які вкладаються в процес створення. І дивлячись на новий концепт флагману від бренду Century, я особисто відчуваю цей дух пристрасті, прагнення до досконалості, гордість за свою роботу, яку робить Toyota, особливо знаючи, що там буде V12. До речі, колір концепту вибраний не випадково. Емблема Century – це Фенікс, легендарний птах із східної міфології, який перероджується у вогні, в якому він і згорає. Тому цей яскраво-помаранчевий колір нагадує нам яскраве полум'я Фенікса. У стародавніх легендах Фенікс з'являється лише тоді, коли у світі запанував мир і гармонія. Саме тому його використання як символу найвищого класу автомобіля надзвичайно показове. Адже гармонія, гідність і спокій – цінності, якими пронизана японська культура елітарності. До речі, стосовно конкуренції з Bentley та Rolls-Royce, на перший погляд може здатися, що конкурувати з ними буде важко. Але таким люксовим автовиробникам насправді дуже несолодко, якщо вони не інтегровані в глобальні компанії, які випускають і прості авто. Rolls бере технології і потужності від BMW, Porsche має тісну співпрацю з Volkswagen. Хіба Ferrari показує дуже високі прибутки через свою стратегію унікальності? І Century може стати справжнім серйозним гравцем у світі люксових гігантів. Адже вони інтегровані в величезну материнську компанію. До того ж, Toyota відома своїм перфекціонізмом в питанні надійності та неймовірно надійними V12 в попередніх моделях Century. До речі, поки ви не пішли далі, то хочу вам нагадати про наш великий збір на Ford Transit для логістики Азову. Ми вже зібрали понад 400 тисяч, але треба 2,3 мільйона. Під цей збір ми навіть підготували історію транзита, щоб подякувати вам за ваш донат. Там пограбування банків, перегони в Лимані, історія сварки Форда та Феррарі та транзит з двигуном GT40 на широченних шинах. Запрошуємо переглянути і задонатити за можливості. QR-код на збір буде на екрані протягом всього відео. Дякую. Сама ж Toyota представила на автошоу цілу серію новинок. Найочікуваніша з них – це новий Toyota fj Cruiser або Toyota Land Cruiser FJ. Рамний, короткий позашляховик. Відчуття, наче Toyota серйозно взялася за ринок позашляховиків після успіху нового Land Cruiser Prado. Новий Baby Land Cruiser, як його називають, має дещо дивні пропорції. Він вищий, вужчий, ніж те, що ми звикли бачити. Але це точно в традиції Land Cruiser. Короткі звіси для штурму крутих підйомів, високий кліренс, компактний дизайн та надійність Toyota робить його улюбленцем бездоріжжя. Невідомо, чи буде він продаватися в країні. Маю сумніви, але якби він був, то Toyota, просто заберіть мої гроші і дайте мені новий Baby Cruiser.
До речі, про фінанси. Якщо ви автомобіліст і хочете зберегти свої фінанси, не забувайте про обов'язковий поліс страхування – автоцивілку. По-перше, вона обов'язкова і допоможе уникнути штрафу та самостійної сплати збитків постраждалим. Навіть якщо вона у вас є, перевірте, чи не закінчилась. І якщо потрібно оформлювати нову, то це легко і зручно зробити в застосунку чи на сайті Hotline Finance. Там, до речі, можна одразу порівняти страховки від різних компаній, дізнатись умови та оформити страхування за 5 хвилин. Поліс буде в вашому застосунку та прийде на емейл. А за промокодом TSTORY буде знижка 10% на будь-яку автоцивілку. Промокод діє і на зелену карту для виїзду за кордон, і на туристичне страхування. Тому давайте турбуватися про себе і рідних, пам'ятайте про страхування і про промокод TSTORY для знижки в 10%. А поки він до нас не приїхав, то ось новинка, яка точно рано чи пізно з'явиться у нас. І я дуже надіюся, що це буде вже в 26-му році. Це новий RAV4. Він вже фігурує в оглядах на ринках, де вже продається, і поки що всі в захваті. Це той самий найпопулярніший кросовер, але в новому дизайні, в трьох різних виконаннях для трьох різних філософій. Core дизайн, основний дизайн, для тих, хто хоче універсальний SUV, кому не потрібно екстремальне бездоріжжя чи суперспорт, а просто хороший автомобіль на щодень. Rugged дизайн – це для любителів пригод та активного стилю життя. Тут збільшений кліренс, великі колеса, спеціалізовані акценти, наприклад, зовнішні рейлінги та кольори і оформлення. Та спорт-дизайн. RAV4 в виконанні GR, тобто Gazoo Racing, спортивна динамічна версія. Додали нові фари та й взагалі глобально перемалювали силует, від чого він став значно збалансованішим. І я б залюбки придбав собі такий новий RAV4, особливо гібрид з новою eCVT коробкою з планетарною передачею, яка просто є геніальним технічним рішенням, на відміну від колишніх варіаторів. Це тягне на авто року, їй богу. Але йдемо далі. Також Toyota представила концепт-версію 13-го покоління Toyota Corolla в новому вражаючому дизайні, як для базового міського автомобіля. Купеподібна лінія даху, передня лінія вікна, що заходить незвично низько, відкриваючи більший огляд, мінімалістичний дизайн панелі приладів, плаваюча центральна консоль, великий акцент на просторі між сидіннями переднього ряду. Це натяк на архітектуру, сумісну з електромобілем. А це означає, що архітектура будівництва цього авто буде мати більш комфортні посадку та вихід.
Кажуть, що нова платформа дозволяє використовувати традиційний ДВС, гібрид, підключаємий гібрид і повністю електричний варіант. Corolla традиційно була мейнстримовим авто, але на цьому концепті Toyota показує, що хоче зробити її більш привабливою, стильнішою та сучаснішою. Хтось скаже, що це всього лише концепт, але коли Toyota показувала Prius, то багато хто теж думав, що це скоріше дизайн, який залишиться на концепті. Але він пішов в серію. Можливо, і тут нам пощастить. Також Toyota не забуває про ринки, що розвиваються, про ті місця, де потрібно щось таке ж надійне, як лом чи хороша лопата. Toyota IMV Origin – це робочий універсальний пікап-вантажівка, розроблений як частина серії IMV – Internal Modular Vehicle, з акцентом на простоту, ремонтопридатність і локальне складання. Постачається частково розібраним для максимального зменшення ціни. Можна зібрати самостійно з мінімумом інструменту. По суті, це чисто рама, пікап-платформа, на якій ви вже можете з гілок і палок зробити все, що вам потрібно. Сидіння з найпростішої подушки-пердушки. Простий каркас навколо водія і все. Мінімальна ціна, максимальна універсальність. Це концепт, але знаючи Toyota, вони можуть це випустити легко. Адже Toyota Hilux Champ, яка теж побудована на платформі IMV, вже випускається. І ще з 23-го року продається в Індонезії, Філіппінах, Таїланді та в Латинській Америці. До речі, новий повнорозмірний Hilux 26-го року буде представлений вже 10 листопада. Або, якщо ви дивитесь це пізніше, вже представлений. Також Toyota представила концепт Van HiAce Concept – вантажопасажирського фургона, який служить для бізнесу, перевезень та мобільних сервісів. Основна фішка – це відсутність центральної стійки за умовним місцем пасажира для максимально великого проєму для погрузки та вигрузки. Це неймовірно логічне рішення, що дуже приваблює в комерційному транспорті. Екран на всю приладову панель трішки завеликий, як на мене, але типу майбутнє, тому хай буде. HiAce має довгу історію як надійний фургон-мікроавтобус для бізнесу та пасажирів. Цей концепт показує, що Toyota хоче розширити роль такого автомобіля. Не просто вантаж люди, а ще мобільна служба плюс платформа. Toyota демонструє, що вона не чекає на завтра, вона формує завтра. Бачення майбутнього включає різні сценарії: міський рух, поза містом, для всіх вікових груп та змішані види мобільності. Брендові зміни говорять про те, що Toyota хоче мати присутність у різних сегментах – від масового ринку до ультралюксового. До речі, Акіо Тойода, голова Toyota, пересувався на виставці на мікроскутері, брендованому від спортивного підрозділу GR.
А охоронцю прийшлось за ним бігти. Lexus використав виставку, щоб показати нову стратегію бренду. Він тепер позиціонується як бренд, який дозволяє клієнту відкривати новий рівень розкоші, мобільності та стилю. З цікавого, Lexus представив великий концепт MPV або Van з шестиколісною конструкцією, однією з головних сенсацій. Заснований на ідеї максимальної свободи, простору і комфорту. Раніше LS – це був люксовий седан, що конкурував з топовими BMW та Mercedes. А зараз це вже зовсім інша історія. Це Van. І не тільки. Він величезний, передні колеса ще більші за задні. Це щось із світу судді Дреда, якщо тут є ті, хто пам'ятає, що це за кіно. Далі показали духовного наступника легендарного LFA Lexus LS Coupe Concept. Тут буде V8 з двома турбінами. Звісно, це концепт, але дай Бог це стане реальністю. Також на стенді Lexus представив Micro LS – компактний автономний под першого класу для однієї людини, призначений для останньої милі у міському середовищі, для переміщення без водія чи з мінімальними втручаннями водія. Він має три колеса і екран замість керма. Lexus позиціонує концепт як частину стратегії LS – Luxury Space. Колись одна модель, а сьогодні ціла лінійка LS, де сам бренд LS тепер означає просторі мобільні одиниці різного формату, включно з таким маленьким подом. Далі перейдемо до Daihatsu. Daihatsu традиційно фокусується на малій мобільності, компактні розміри, легкість використання та рішення, як вони сказали, для мене і для тебе. Вони представили нове покоління легендарного компактного родстера Copen. Тільки назвали його чомусь K-Open, мабуть, мали на увазі K-Car Open, K-Car без даху. Якщо раніше це був передньопривідний кабріолет, то новий концепт став задньопривідним і готовим приносити задоволення від водіння. Мабуть, це буде конкуренція Mazda MX-5. Також Daihatsu показали Midget X. Це сучасна інтерпретація легендарного японського мікрогрузовика, який колись допомагав крамарям та кур'єрам долати вузькі вулиці. Воно смішне, мале і ідеально підійде для доставок та коротких подорожей з дітьми по місту. Так, там позаду водія є два мікрокрісла. Не знаю, хто там поміститься, мабуть, дуже маленькі діти. Також під брендом Daihatsu був представлений компактний фургон Kayoibako K. Це найменша модель фургона у запланованому парку з 5 транспортних засобів Kayoibako, який включатиме моделі від малих та надвеликих.
Toyota планує пропонувати найменші автомобілі під брендом Daihatsu, а більші носитимуть емблему Toyota. Окрім цього всього, були традиційні концепти індивідуальної мобільності. Крісло колісне, штука, яка нагадує сидячий сігвей, крісло на ніжках і навіть дитячий баблкар з оченятами замість фар. Toyota реально покриває все від малого до великого, і на фоні кризи європейських автовиробників Toyota, яка трималась осторонь цього електробожевілля та була вірна своїй геніальній гібридній технології, змогла не зупинятись для вирішення власно створених криз, як в Європі, а розвиватись і розширювати лінійку в усіх напрямках, додавши до існуючої стратегії Toyota нове бачення серії LS від Lexus та нові маленькі рішення від Daihatsu. Та почала конкуренцію з розкішними брендами, вивівши Century в окремий бренд. І щоб ви не думали, це не реклама і навіть не спонсорство, це очевидно сильна гра на глобальному полі автомобілебудування. А що цікавого в інших брендів? Mazda показала публіці нову CX-5, яка має наче вже в 26-му році з'явитися в Україні. Зважаючи на популярність цього кросовера, щось підказує мені, що це знову буде найбільш продавана модель Mazda в Україні. Також Mazda оголосила дві світові прем'єри концепт-моделей Mazda Vision X Coupe та Mazda Vision X Compact. Mazda Vision X Coupe – це спортивне купе-кросовер, основане на новому дизайні коду «Дух руху». Mazda повертає роторний двигун у рамках гібридної та плагін-гібридної системи. Це почесне і сміливе рішення, враховуючи, що роторний двигун давно не використовувався через екологічні вимоги. До речі, вже скоро на нашому каналі вийде велика історія про ротор і Mazda, тому підпишіться, щоб не пропустити. Також цитую: Mazda впроваджує власну систему Mobile Carbon Capture – поєднання паливних технологій з уловлюванням СО2, включно з паливом з мікроводоростей. Що це означає, ніхто не знає, але колись, мабуть, вони нам розкажуть, коли це буде щось реальне, а не концепт. І, як на мене, набагато цікавіший концепт Mazda Vision X Compact. Адже мені це нагадує якусь нову версію Mazda 2. Я думаю, ринок радо прийняв би невелике авто від Mazda, давно таких в нас не було. До речі, про маленькі авто. Honda представила Honda Super One Prototype. Електроконцепт, розроблений з акцентом на радість керування. Має режим Boost та віртуальну симуляцію переключень передач. Як це працює, ніхто не знає.
Вони хочуть показати, що Honda не відмовляється від спортивного духу навіть у електричну епоху. Подаруйте їм хтось календар, бо вони, здається, відстають від глобальних трендів. Вже всі оголошують провал електростратегій, а Honda тільки прокинулась. Але Honda вміє в ентузіазм, тому побажаємо їм успіху. Але справедливості заради, в стратегії Honda великі зміни. Honda позиціонує себе як компанія мобільності, а не просто автоконцерн. Honda представила експериментальну ракету, так, ракету, що успішно пройшла запуск та посадку в Хоккайдо як частину проекту Sustainable Rocket. Також на стенді виставлялися мотоцикли, двоколісна мобільність, концепт електромотоцикла, електричний гірський велосипед та навіть електроскейт на двох колесах. Honda демонструє, що мобільність – це більше, ніж просто автомобілі, це спосіб життя, транспорт майбутнього, включно з небом та космосом. Та, там навіть невеличкий літачок був. Наявність таких технологій підкреслює амбіції бренду бути не просто автомобілебудівником, а компанією майбутнього. В такому випадку провал одного мікрокара, як Honda E, не стане для них трагедією. Mitsubishi представили величезний електричний концепт-кросовер Mitsubishi Elevance Concept з дверима, що відкриваються в різні сторони, панорамними вставками в дах та скляними елементами в дверях для кращого огляду та стилю. Це все виглядає як люксовий марсохід, а не автомобіль. Але я впевнений, що тут ми бачимо дизайн рішення, які ми скоріше побачимо в новому Pajero згодом. Окрім, звісно ж, неймовірних дверей. Цього нам не бачити ніколи, думаю. Це все, як завжди, залишиться в концептах. Subaru відверто здивували поверненням легенди. Вони представили Performance B STI. Концепт із двигуном внутрішнього згорання. Для прихильників бренду це дуже важливий жест. Subaru підтверджує, що хоче зберегти свій спортивний ДНК, не відмовляючись від бензинових турбоагрегатів, навіть коли світ рухається до електрики. Модель виконана в кузові хетчбек, що не може не радувати, бо всі ми любимо спортивні і практичні авто. Також Subaru представила прототипи Wilderness, Forester та Outback. Тут підсилена прохідність, акцент на природу і подорожі. І хоча Subaru візуально притримується пропорцій універсалів, але очевидно, що обидві моделі стали повноцінними кросоверами, а Outback взагалі тяжіє до якогось позашляховика з його квадратними, але на диво привабливими формами. На шоу було також чимало інших моделей, але Nissan, Suzuki та деякі моделі Mitsubishi, Subaru та Honda взагалі не привернули увагу. Відчувається очевидна прірва між японськими виробниками, які сумніваються і рухаються складно та повільно, та тими, хто захоплює всі ніші. Я дивився презентацію Suzuki і просто хитав головою.
Окрім мікромашинки, там були мотоцикли, велосипеди, дивні девайси для доставки, роботокінь чи то сходохід на колесах і навіть якісь мікроскутери з іграшковою какашкою в багажнику. Воістину дивні мікромобільні девайси. А, ну і ще мотори для лодок. Що в підсумку? Toyota показала сильну гру та ґрунтовний підхід від малого до великого, від найбазовішого до найрозкішнішого, від авто для розваг та подорожей до робочих конячок і найрозкішніших карет нового світу. Пройшов всього місяць з мюнхенського автошоу, і японський автосалон був насправді цікавою подією під кінець року. Невже автосалони повертаються? До речі, про новинки мюнхенського автосалону ми розказували в попередніх відео. Юля це бачила на власні очі, тому там багато цікавого. Запрошуємо до перегляду. Також нагадую про наш великий збір на Ford Transit для логістики Азову. Ми вже зібрали понад 400 тисяч, але треба 2,3 мільйона. Під цей збір ми навіть підготували історію транзита, щоб подякувати вам за ваш донат. Там пограбування банків, перегони в Лимані, історія сварки Форда та Феррарі та транзит з двигуном GT40 на широченних шинах. Запрошуємо переглянути і задонатити за можливості. Дякую.